Чоловічі парфуми мільйонерів. Якщо він пахне Creed Aventus Absolute, то, скоріше за все, він вже давно вийшов з операційки бізнесу і займається своїм спадком для нащадків. Будує благодійні фонди, відкриває університетські програми, інвестує в мистецтво. Він нікому не доводить, що багатий. Про це і так говорять його вчинки та дії. Цей чоловік точно має вплив, не показний, а вічний. Якщо чоловік обирає Elysium Pour Homme Intense від Roja Dove, то він кайфує від руху цього життя і вкушає кожну його мить. Це керівник, який все ще в русі, він на гребені справ, літає вічно у справах і при цьому не забуває займатися тенісом. Його енергія здається нескінченною. Він у постійному русі та потоці, але водночас надихає всіх навколо. При цьому пахне ненав'язливо, але мега дорого та вишукано. Panadora Acqua di Dora. Якщо у чоловіка цей аромат, то він близький до природи і черпає звідти енергію та натхнення. Його бізнес також, скоріше за все, пов'язаний з природою або природніми ресурсами, що ще краще. Він точно не сидить в кабінеті, а керує справами з палуби власної яхти. Приймає рішення швидко та рішуче. А якщо ви ще не мільйонер, то можете спробувати хоча б, як вони пахнуть. Розпив всіх трьох ароматів від 3 мл.